Всім привіт! Сьогодні понеділок, п'яте лютого, з вами Марія, а це означає, що ми починаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Перед вами моя робота, яка з минулого тижня абсолютно не рухнулася, як був пришитий рукав ось так, так і він є. Цього тижня з вивороту вам показую, будь ласка, дивіться, який в мене виворіт. Хто е, відчуває якусь оскому до мого вивороту, може закрити на цей момент очі. Так, ем, що я можу сказати? Плани на цей тиждень. Дошити вже нарешті ту сорочку. І я таки хочу її дошити, і навіть не на тиждень, а на найближчі пару днів. Е, але, але, ви ж пам'ятаєте, що в мене тиждень стартів, так? І е, зараз я вам про цю сорочку нічого більше говорити не буду, бо вона як була минулого тижня, так і лишилася, нічого з нею не зробилося. Від п'ятниці я до неї не сідала. А сьогодні хочу потягнути знову, потягнемо знову, це моя торбечка, пам'ятаєте? Ось вона. Е, в мене лишається раз, два, три дизайни. З них дві, два таких не конче величеньких і один такий грандіозний. І я хочу, щоб сьогодні грандіозний не витягнувся. Але так як я маю таку класну вдачу, знаєте, що все робиться не так, як я хочу, не так, як я собі запланую. Ось три, бачите, три. Раз, два, три є, три паперчика, три папірця, помішала, дістаю. Хай це буде не сім. <laughs> Чотири, чотири, чотири. Ту-ду-ду, клас. Я не знаю, що чотири, але добре, що не сім. Так, чотири. Бісерна робота, чарівна країна, набір для вишивання бісером на пластиковій основі. Ялинкова прикраса. Розказати вам я готова розповідати. Зараз в мене на годиннику, щоб ви зрозуміли, півдесятої, дивіться. Показуйся. Покажись. Ну. Півдесята в мене на годиннику. Е, і я би вам хотіла розповісти, що я встигла зробити за сьогодні. За сьогодні я встигла розібрати, ну, то, що відправила дітей, то, то стандартне все. А, розібрала ялинку, е, складаю декор, е, вже ялинку навіть спакувала, попакувала е, оті всі прикраси, оце все, іграшки попакувала. Виявляється, в мене вже в одну коробку не влазиться, вже в дві влазиться.
А далі кинула прати, кинула мити посуду. Зараз буду пакувати набір, бо вчора в нас був розіграш одного комплекту матеріалів для черкаської сорочки. Думаю, хай ще сусіди посплять, піду пилососити. Ну, але ви зрозуміли, який в мене зараз в хаті переворот. Ну, зарядилася я так з самого ранку, ну що зробиш? Так, ну і е, набір під номером чотири, це така е, іграшка, це є, наскільки я розумію, це є двохсторонній ведмедик, якого його треба вишити із спереду, і з, з виворотньої сторони. А в серединку там е, оце типу дерев'яна основа, а в серед, е, скляна, не скляна, а пластикова прозора основа для вишивки бісером, а в середину засипаються такі, отакі штуки. Це мені е, таємний Миколай приніс цього року, і я не хочу його відкладати на наступний рік, е, бо, бо мої іграшки ялинкові не лежать десь далеко, вони лежать в мене тут в коробці просто. І е, не хочу десь далеко е, ховати, ховати цю роботу, щоб я її не загубила, бо, е, бо, бо мені хочеться її вишити, знаєте, плюс вона така для мене цікава, я такого не робила давно. Тож починаємо цей тиждень з такого легкого старту. А, та як, знаєте, перший день в мене попалось мені, що це таке було? Ага, сердечко. От, не знаю. У мене, до речі, мене сьогодні багато часу не буде вдома, тому я зможу повишивати вечором. Зараз тільки зроблю оце порядки в хаті, бо воно мене дуже бентежить. І е, уроки, понеділок день уроків, сьогодні стартує нова група, я сподіваюся, що все буде окей. І е, такі, знаєте, організаційних багато питань. Е, потім вдома мене не буде. А вже тако під вечір треба подивитися, чи багато там, чи не багато там вишивки. Може, там не багато тої вишивки. Може, тако тільки ведмедики, ті дві гілочки і все. Але то на два помножити. Ну, подивимося. Тож, я розпочинаю цей тиждень, а вам, мабуть, приємного перегляду. Друзі, всім доброго раночку, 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 бо дійсно ранок. Е, і, знаєте, я вчора вишивала свого ведмедика, а, і мала дуже багато справ поза домом, плюс стартувала остання група, і більше я нічого не зробила. Тому сьогоднішній день ми починаємо знову з старту. До сорочки я не доторкувалася зовсім абсолютно. Тому сьогодні треба якось це вже ту справу виправити, але ранок треба почати з того, що знати, що в тебе чекає в сьогоднішній день. Чи тебе чекає щось таке грандіозне, величезне, яке е, надовго. Чи тебе чекає просто так ще один такий маленький дизайн, такий цікавий. Це два дизайни, які лишилися, два проекти, які лишилися ще не в тижні стартів. Два цікавих проекти, але зараз би мені дуже хотілося менший. Менший, щоб приділити більше часу сьогодні сорочці. І завтра вже хай буде так, як є. Тож, давайте, останній ривочок. Дві, два, два папірчика є. Прошу, два папірчика. Тягну. Яке з них, яке з них? Так. І ти великий, будь тут. Я сподіваюся, що так буде. Так. Два є. Це добре, це прекрасно, я пішла. Так, під номером два у нас... Що це? Що це? Що це? Та-да! Цвейгард. Цвейгард, я взяла п'ятсот п'ятдесят восьмий відтінок. Я взагалі-то взагалі хотіла... Ем, це Мурано. Я хотіла взяти Белфаст. Нема. Нема. Для чого це мені потрібно? А потрібно мені це ось для цього. Цього року в тижні стартів одні подарунки. Це вже другий. Це також подарунок від моєї подруги мені на день народження. Тому я собі так подумала, навіщо відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Ем, давайте так з грубшого сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот хрестиків. То я вже так просто порахувала. Ну, фіолетові. Оце вони знають, що таке, чесно, вісімсот вісімнадцятий. Є такий, є така нитка? вісімсот вісімнадцята? Тут на малюнку показана якась вона бежева чи що. Можливо, можливо, просто неї не, не вишивала, не приходилося з нею стикнутися. Ой, показую так вам схему в цей. Ну, добре. Починаємо сьогоднішній день. Сподіваюся, я сьогодні до сорочки таки доберуся. І також там щось пороблю. Друзі, всім вітаннячко. Сьогодні у нас середа. Не кажу вам добрий ранок, бо який він добрий сьогодні в нас. Сьогодні кругом він якийсь зовсім недобрий. Так, по сорочці. По сорочці не зробила нічого. Вчора практично не було мене вдома. Прийшла така, ніби мене хтось, знаєте, як вижатий лимон додому вже прилізла, не хотіла абсолютно нічого. Доробила я подушечку, ви, мабуть, вже це відео бачили, я тут не буду показувати, але ем, відео про ці старти. Є окремі відео, можете подивитися. А в кінці лютого, мабуть, я вже підведу підсумки лютого, ще січня не підбила, але нічого. Так, в нас сьогодні сьоме лютого, це означає, що тут повинен був залишитися один Папірець? Є? Є один папірець. З номером сім. Ой, чесно, я, е, я радію, що сьогодні, що він випав в самому останній день, тому що е, це просто капець, це просто капець. Дівчата, такі якісь дні були завантажені. Я не знаю, як я минулого року це робила. Я не знаю, що змінилось, ніби нічого не помінялося, ніби стало легше в плані світла, діти подорослішали, стали сумлінніші. Чому воно так? Можливо, я старію і вже немає так стільки сили. Ну, я кажу, я вчора прийшла додому, там дівчата ще щось шиють, щось підгинають. Я кажу, я не можу, я вже лежу в ліжку, все, я вже накрилася ковдрою і, знаєте, і, можливо, добре, що я вчора лягла, бо підйом на сьогодні був дуже ранковий. Але з позитиву. Що там? Летять ракети. Куди? Та вже в нас. Добре. І я тоді йду сирники посмажу, бо діти в коридорі вже дрімали, додрімували. Але зараз буде відбій, треба йти до школи, щоб мали тепленьке, що поїсти свіженьке. Де той страх дівається? Де він дівся? Де? Я, я не знаю. Але таке. Відвезла, привезла, роз... У нас, знаєте, після тривоги, я знаю, що дуже багато в містах, коли тривога, магазини не закривають. У нас закривають все. Ну, великі там супермаркети в нас закривають. І е, коли є відбій, оце зараз зранку сьогодні, так, відбій, всі е, зразу там роботи, школи, оце все, це дурдом робиться, це такий дурдом робиться. Але я ніби, я ніби проскочила, бо е, ми вже поснідали, вже були вбрані, і я вже, ну, практично вже тільки відбій ми зразу вийшли з хати. Так, тому сподіваюся, у всіх все гаразд, у всіх все добре. Сьомий процес. Сьомий процес. Я буду зараз дуже шарудіти, бо до цього процесу легенько, поки що тако легенько. До цього процесу я готувалася давно і е, покажу вам книжку. Ось цю. Е, готувалася давно і е, матеріали збирала потихеньку, налаштовувалася. Що це? Так, це сорочка, дівчата. Сорочка, яка ось така. А яка саме? В тому відео про сьомий старт. Дякую і до завтра. Доброго раночка всім п'ятниці. Е, скажу тако, де дівся четвер? Я, я вчора, реально, я вчора вже казала, в мене таке відчуття, що хтось краде мені години. Хто цей подліц?
Так, ем, вчора був дуже класний день. Я зранку, відправивши дітей, лягла спати. І коли я прокинулася, в мене був такий заряд енергії, я, я гори могла перевернути, я стільки всього по, по справах все поробила. Ну, але е, склалось так, що вчорашньому дню, е, в четвергу, не було вишивки, тому що, тому що були інші важливі справи, і мене, мене носило. Але е, сьогодні в нас п'ятниця, і мене, мені не дозволили спати. Це дуже і дуже зле. Я от, чуєте, який в мене голос? У мене такий голос, я думаю про сон. Ні про що інше, тільки про сон. Тако. У мене практично зшита докупи сорочка. Дивіться, тут все є вже донизу, я вже собі оприділила довжину сорочки, бочок вшитий. Так, там вже зверху, ось тут зверху вже все, бачите, треба закривати шви. Друга сторона, друга сторона, рукавчик є, пів рукава зверху ось пришито, других пів не пришито. Бочок, а я показую отут, бочок є пришитий. І я тут робила о, наміточку собі, щоб в мене все рівненько зійшлося, знаєте, тут і тут. І вже от зараз дошию, не знаю, сьогодні, може завтра. У мене сьогодні також дуже цікавий день. У мене такий сьогодні день, що я просто не знаю, як він в мене пройде. Нині, завтра і післязавтра. Ну, якщо буде щось цікавеньке, звісно, я вам все покажу. Дні будуть без вишивки, але я візьму з собою сорочку. Може, якраз посижу по прямій, тут по прямій шити. Візьму з собою булавочки. І, можливо, якраз цього тижня, так хотіла цього тижня її завершити, цю сорочку. І воно, бачите, як виходить. Ех, ну нічого, правда нічого. Так, по тижні стартів хотіла би ще з вами так два слова. По тижні стартів класно мені все зайшло. Класно, що є фініші, і класно, що є сорочка. Я сорочку реально хотіла більше просунути, але я отримала насолоду від цього процесу. В планах будую, будую, будую. Чесно кажучи, ми хотіли робити курс зараз, почати робити курс зараз, але такі є важливіші там справи в нас, мається на увазі, що треба зробити деякі речі, <laughs> такі, які не можна відкладати, бо вони мають термін. Тобто я по вишивці буду вам все розповідати, буду вам все показувати, але е, сорочки є, ми маємо нову сорочку, в нас зараз раз, два, вже три сорочки, тобто майбутні три, три курси, плюс Буковинська це вже чотири, але це дуже великий шмат роботи. І, відповідно, треба і жити треба, але і робити треба, бо донатити треба. І дивлячись на ті всі події, які в нас зараз відбуваються, якось воно... Та треба працювати, треба працювати та й все. От, і е, якийсь такий сьогодні день, може, то тиск впав, га? Сніг випав вчора. Це просто капець. Нащо вже, нащо вже. Ну, одним словом, я іду, е, зроблю е, відео за минулий тиждень, воно в мене практично змонтоване, е, але там треба вирізати один кусок, і треба його ще раз передивитися, то е, яка то вже година? Півдесята. То я піду його ще раз передивлюсь і, і змонтую, щоб вам в неділю воно відкрилося, щоб ви мали що подивитися такого цікавенного. Так, ну все, коротко розповіла, такого цікавого нічого немає, не буду я оце вас затримувати, тратити, гаяти ваш час. А вже як буде щось цікавіше, то, звісно, вам покажу. Друзі, всім привіт, всім вітання. Завершуємо цей тиждень. Е, і тиждень завершився досить так неочікувано, не, не так, як я собі планувала. Планувала одне, а вийшло зовсім інше. Е, це я до чого? Я до того, що цю сорочку я планувала закінчити досить швидкими темпами, але, але в мене стартувала група остання по відшиву черкаської сорочки. Там закрутилася, завертілася, мала багато справ за містом. Одним словом, давним-давно ми вирішили собі з кумою, з її сестрою зробити такі дівочі вихідні за межами міста, поїхали в Славськ. І це ми вирішили давно вже, це дев'ятого числа ми в п'ятницю мали виїжджати, затримала нас тривога. Ми не виїхали, бо була тривога. І коли вже був відбій, я вже, оце вже, знаєте, вже тривога була десь півтора години, здається. Треба надолужити, а ще така погода не дуже була в п'ятницю. І я давай швиденько це дозбируватися, бігти з хати, щоб, ну, все, їдемо, все, па-па-па-па-па-па, всім хлопці, діти, тримайтеся, мама їде віддихати. І е, зайшла чогось на кухню, а на кухні знайшла свого котика. Він вже лежав, він не дихав. Я дуже сильно перелякалася. Е, І він, він помер. Я дзвонила в клініку, вони мені сказали всі симптоми, коли киця померла. Чесно, для мене було воно так якось так, ну, не було ніяких таких признаків, що він хворіє. Більше того, ми були в лікаря два тижні тому, ми здавали аналізи, все було добре. Ну, цистит, цистит, ну то що цистит? Пролікували, він був активний, все було добре. І така собі п'ятниця, знаєте, видалася. Більше того, я розумію, що це кіт, але це був член сім'ї і дуже погано відреагували діти. Віталік взагалі казав, я не можу жити без котика, мені треба котика. А цей, я поїхала, вони потім його хоронили. Як Максим прийшов зі школи, то чоловік каже, що Максим всю дорогу, вони в лісі його похоронили біля молоденької ялинки, то, каже, всю дорогу тримав ту коробку на руках, каже, плакав безбожно, як мала дитина. Це хлопцеві шістнадцять минуло. От, тому в нас зараз така ситуація. Та, дівчата, я розумію, що в теперішньому світі дуже багато великого горя, коли ми втрачаємо близьких людей. Але якось ми прив'язалися до того котика, знаєте, ну, він був дуже хороший, він був такий панський кіт, і більше того, йому навіть не було п'ять років. Тому для нас це була така, так гепнуло трохи. От. Вихідні провела в Славську з дівчатами, взяла навіть з собою цю сорочку, навіть пришила пів рукава, потім його спорола, бо не тою стороною пришила, а потім відклала. І все. В неділю приїхала додому, скучила безбожно за своїми хлопцями, капець, я їх так люблю всіх. <laughs> Знаєте, там відпочити від дітей, від чоловіка. Мені добре відпочивати з чоловіком і з дітьми, і от це мені саме най-най-най. Ну, але був такий досвід, нічого. Теж має право на життя. І вже вечір заходив, вже і повечеряли, і тут Марусю прибило. Що Маруся зробила? Маруся пришила всі сторони. Дивіться, всі сторони в Марусі пришиті. Всі, всі сторони. Маруся закрила всі шви з двох сторін. І Маруся підігнула сорочку. І це все за один вечір. Що мені лишається? Мені лишається підігнути рукави, зробити на рукавах оці такі гарненькі крученики. Оці. Правда, дівчата сказали, що їх ще треба сюди робити, бо вона якась тут гола виходить. Я не знаю, чи я тут буду мати за що зловити.
Бо я тут так впритик пришила, бо тут є в мене за що зловити, а отут нема. Ну, подивлюся. І зробити китички — це вже буде фініш. Тому сьогодні, сьогодні, <laughs> та, бо сьогодні вже понеділок. Сьогодні я цим буду займатися. Вам побажаю гарного тижня, спокійного тижня і любіть своїх тваринок. Вони ж такі милі, такі файні, правда? З вами побачимося вже наступного тижня. Сподіваюся, новини будуть хороші. З вами була Марія. Пробачте, що, може, комусь зіпсувала настрій, але це життя. Побачимося.